Говориться так, що один багатий-багатий-багатий чоловік збирався їхати у іноземну подорож. В нього було три улюблених слуги. І він підізвав цих слуг і сказав: хлопці, я від'їжджаю на певний час на цілий рік. І я вирішив, що залишу своє золото з вами. Ви мені вірно служили, я вам довіряю, я дам вам своє золото. І через рік, коли я повернуся, ви мені його повернете із надлишком, із запасом. І він першому слузі дав п'ять мір золота, другому слузі дав три міри золота, а третьому слузі дав одну міру золота. І відпустив їх з Богом. Перший слуга з п'ятьма мірами золота швиденько швидко зметикував, що він може. Що з ними зробити? Він пихав на базар, накупив храм, хламу всілякого краму, накупив товару, почав його продавати. Працював дуже важко. Весь час вишуковував нові способи, як знайти клієнтів, як знайти замовників, де купити подорожче, де, де купити подешевше, де продати подорожче, які магазинчики відкрити, які ятки відкриті. І він так гарно, гарно, активно працював, що через рік у нього замість п'ять мір золота виявилося 10. Другий слуга з трьома мірами золота вирішив давати у позику Ці гроші давати у позику. І він давав позику з тим, щоб йому повертали, із маленьким надлишком. І на цей надлишок він собі жив. І він теж дуже важко працював, вишуковував людей, яким він може вірити, довіряти, завжди вів такий спеціальний зошит, вів облік і гаудит, вираховував все, тривожився, працював. Виконував місію, яку йому сказав виконувати хазяїн. Адже хазяїн сказав, що принесеш мені більше, ніж три міри золота. І з часом його міри золота збільшились, у нього виявилося чотири міри золота. Третій же слуга. Був дуже боязкий. Він так боявся, він боявся всього на світі, він був переляканий. Він не думав, що у нього щось вийде. Він сумнівався в собі. він... Він не думав, він не вірив, що він зможе навіть повернути ті гроші, що йому хазяїн пан дав одну міру золота. І він був настільки переляканий, що він весь свій талант у всю свою діяльність просто закопав. Він тишком нишком закопав цю міру золота десь у полі і трусився цілий рік, переживав, щоб її не вкрали. Цілий рік нічого не робив, лише переживав, лише трусився, заробив собі психоз, заробив собі депресію, заробив собі нервовий зрив, в нього випало все волосся, йому було надзвичайно страшно. Він втратив цілий рік на тривогу переживання. Звичайно, що гроші свої він не примножив. І от пройшов рік, повертаються всі три слуги назад до свого господаря. Перший слуга виходить і каже: Ой хазяїнами, мій класний, я такий, то я такий просто. Дивися, я таку оборудку провернув, отак-то, отак то і зробив, оце, оце, оце цілий рік я робив, і в мене замість твоїх п'яти мір є 10 мір. І пан йому каже, Боже, який же ж ти талановитий, який ти сумлінний, я так тебе ціную. Дякую, що ти з такою повагою віднісся до мене, до моєї настанови, до мого прохання, до моїх грошей. Приходь до мене, я зроблю тебе своїм радником. Будь зі мною. Наступним виступив другий слуга, він сказав: пане, я таку оборудку проверну. Я цілий рік так важко працював, я стільки ідей перепробував, я стільки людям допоміг розвинути їхні справи. Я з тількома людьми познайомився, я стількох друзів собі знайшов. Дивись, як я важко працював, і замість твоїх трьох Мір Золота я. Ось сьогодні маю чотири. І пан його теж дуже похвалив і сказав: Я дуже радий твоїй праці. Я ціную те, що ти не, не запишався, не загордився, не, не перетворився у пояку і не, не розтринькав мої гроші, що ти з повагою, з величезною поставився до мене, до моєї настанови, до моїх грошей. Приходь, будь зі мною, будь моїм радником. І тут виступає третій слуга, каже: пане. Я так боявся ризикувати, я так не знав, що робити, я так боявся втратити всі ці гроші. Я, я, думав, я, я думав, що якщо люди позичуть мене ці гроші, вони ж не віддадуть. Люди такі нечесні, так багато зла у цьому світі, як страшно в цьому світі жити, всі, такі, всі хочуть в тебе щось поцупити, ти, ти всім не подобаєшся, це ж треба так старатися, щоб всім сподобатися, щоб тебе не обманули. О, як почув цей пан, як же ж він спепелів, він сказав, ти ледащо. Ти слі поглухані, мидле дащо, ти мав нагоду вчинити з цими грошима що завгодно, досягти висот, розкрити свій талант через, пла, через пла, працю і служіння мені, через послуг, через мої настанови, через користування нагодою, адже в тебе були гроші в руках. І ти вирішив все це профукати, тому що ти забоявся геть з мого двору, геть з моїх очей. І отак лінощі страх ціплять нас і надають розкритися тому, що потенційно є у нас. А що там потенційно є у нас? Один Бог знає, ми не знаємо. Якщо ви будете працювати, якщо ви будете сумлінно виконувати ту роль, яка ось тут прямо є перед вами, і вам її треба виконувати, то ви розкриєте таланти, вони самі з вас полізуть. Ви самі не щуєтесь. Як тільки ви перестанете зациклюватись, о ну, Боже, яким чому ж мій талант, я нічого не дала вийти. а ще гірше, якщо ви будете дивитися по сторонах і казати, що ой ой, ой я ж не така талановита, як ота, і та. Ота", і боятися і приміряти їхній талант на себе, ви недалеко заїдете. У вас у кожного є щось своє, особливе. Дайте йому розкритись. Бійтесь. Вагайтесь, але я сьогодні написала, мені сподобалась одна, один допис: якщо немає ризику, то немає історії. Ти напишеш історію, не разу не ризикнувши. Тому йдіть і ризикуйте. І, можливо, є якісь речі, які би вам кортіло зробити, але ви завжди відкладаєте на потім, бо ви боїтеся, не знаєте. Можливо, там якийсь курс є, чи якась книжка є, яку вам потрібно би було прочитати, побачити, почути. Ідіть, занурьтесь, поризикуйте хоча б раз в житті. Життя швидкоплинне. Дайте вашому таланту постукати у ваші двері, не шукайте його, дайте йому до вас прийти. І не порівнюйте, адже кожен, кожен із вас.